Кривий Ріг продовжує посилювати енергетичну стійкість комунальних об'єктів, закладів охорони здоров'я, соціальних установ, шкіл, дитячих садочків, критичної інфраструктури. Партнерами у цій комплексній роботі є міжнародні партнери – Європейський банк реконструкції та розвитку, ГІС, ЮНІСЕФ та інші. Їх перелік постійно зростає. Відтак, 21 січня у місті пройшла робоча зустріч з представниками фінської компанії «Чук Ой» у рамках меморандуму про співпрацю з містом Еспо. Під час спілкування обговорювались питання щодо реалізації у місті пілотного проєкту з енергоефективності на базі закладу дошкільної освіти номер 14, що у Саксаганському районі, а саме встановлення сонячної електростанції, ремонт покрівлі та утеплення будівлі.
Ми дуже цінуємо те, що Кривий Ріг надав можливість втілити цей пілотний проєкт тут, за тим зразком, як ми це робимо в північних скандинавських країнах за вищими зразками енергоефективності. Це буде довгостроковий вклад. Це не буде тими речами, які потрібно робити один раз на 10 років. Це буде на дуже довготривалий термін.
У перспективі, після реалізації пілотного проєкту на базі дошкільного закладу номер 14 цей напрямок планується масштабувати на інші соціальні об'єкти Кривого Рогу. Адже в умовах війни, загрози блекаутів, підвищення енергетичної незалежності закладів є надважливим. І міська влада Кривого Рогу приділяє багато уваги цьому питанню.
В умовах підвищення цін на енергоносії, енергоресурсів це важливе питання не тільки як для Європи, так і для України. І я вважаю і впевнений, що цей пілотний проект для нас буде тим заходом, що ми на довгі роки будемо працювати разом для підвищення енергоефективності нашого міста.
Наразі у місті вже реалізовано 5 проєктів з установки сонячних електростанцій. У роботі проєкт з Європейським банком реконструкції та розвитку по енергомодернізації перших 7 закладів освіти. Передбачається продовження цієї роботи у рамках проєкту на 29 об'єктах. У співпраці з ГІС планується встановлення 3 когенераційних установок, а також 4 газових блочно-модульних котелень у 4 лікарнях та гібридна сонячна електростанція з акумуляторами у медичному закладі в Інгулецькому районі. А в планах продовжувати посилювати енергетичну стійкість комунальних об'єктів та залучати міжнародних партнерів до реалізації проєктів зеленої енергетики. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.